вісімдесятиоднорічна мешканка Арлінгтона Христя Соновицька говорить, що війна в Україні, розбомблені будівлі, люди, що ховаються від обстрілів у підвалах, біженці змушують її згадувати події Другої світової війни. Тоді батьки Соновицької виїхали з України. Христя народилася в Польщі, в таборі для переміщених осіб. Потім сім'я емігрувала. Спочатку до Канади, потім до США. Вже тридцять років Соновицька мешкає в Арлінгтоні. На початку двохтисячних вона запропонувала створити побратимство між містом Арлінгтон та Івано-Франківськом.
When I was trying to find a partner for Arlington, there were certain parameters that I was looking for, one of which was the size of the city, two hundred forty thousand versus two hundred twenty-something for Arlington, so comparable in size.
Коли я шукала місто-побратим для Арлінгтона, я хотіла, щоб воно підпадало під певні параметри. Одним із них було населення міста – двісті сорок тисяч у Івано-Франківська та двісті двадцять тисяч у Арлінгтона. Крім того, це мало бути місто з хоча б трьома-чотирма університетами, оскільки я хотіла, щоб це було досить молоде місто із студентським населенням.
Also, it, plus it's a beautiful part of the country.
До того ж, місто знаходиться в дуже гарній частині країни, біля Карпат.
It's mountain, it's near the Carpathian Mountains.
Його розташування нагадало мені нашу долину Шенандоа.
I related the Carpathian Mountains to our Shenandoah Valley.
Саме ці причини я й подала на розгляд Арлінгтонського комітету.
Однак на те, щоб переконати комітет, пішли роки. Остаточно Арлінгтон та Івано-Франківськ стали містами-побратимами лише у дві тисячі одинадцятому році. З того часу міста провели безліч культурних та освітніх програм. Членкиня Асоціації міст-побратимів Лайза Хоткінс згадує найяскравіші.
That's been a wonderful time. They've been all the way to Washington and, of course, Arlington.
У нас була програма, в рамках якої ми привезли кількох українських пожежників із Івано-Франківська.
Met with county board members and various other people, and, and spent time in the schools with kids their age.
Вони провели тут близько двох тижнів, працюючи разом із нашою пожежною службою.
So they learned a lot about school and about how American kids live.
Найцікавіший випадок – це коли вони зустрілися з начальником пожежної бригади, жінкою. А вони раніше, мабуть, взагалі не бачили жінок-пожежників.
Uh, so that's one of the programs. Uh, we've also had a program where we have brought some Ukrainian firemen over from, again, our town, Ivano-Frankivsk, which is our sister city.
І один із українських пожежників запитав нашого: «Вона каже тобі, що робити?» Той відповів: «Так». «І ти це робиш?»
And so because we knew how wonderful they were with blacksmiths, we had blacksmiths come over here.
«Звичайно, робимо». Також ми запросили ковалів із Івано-Франківська. Тут їх приймала організація «Потомакська гільдія ковалів».
Arlington, a lot of people don't know, actually has a forge in its park.
Вони переймали досвід один одного і разом працювали.
And there's a group called, and there's a group called the Blacksmith Guild of Potomac.
Наприклад, ось цю скульптуру «Дерево життя» зробив коваль на ім'я Анатолій.
Uh, met uh, several times.
Ми приїжджали кілька разів до Арлінгтона, а вони до нас, до Івано-Франківська. Завжди на День міста, сьомого травня. У нас були програми зі шкільного обміну. До Арлінгтона їздили три групи школярів. До Івано-Франківська, на жаль, приїхала лише одна група у дві тисячі дванадцятому році. І ми планували візит ще кількох, але після анексії Криму та подій на сході України багато американських родин стали боятися відправляти своїх дітей в Україну.
Від початку повномасштабного вторгнення асоціація дещо змінила свої зусилля, аби надавати підтримку місту-побратиму під час війни.
In the first week or
So we were doing a lot of volunteering.
Протягом першого тижня ми вирішили допомагати організації «Міст», яка займається доставкою гуманітарних вантажів.
I'm sure you may have heard of. It's an international organization that serves rural and Eastern Europe uh, and they redirected their campaign operations.
Деякі члени комітету жертвували продукти, предмети першої необхідності, гроші, речі. Інші допомагали упаковувати та відправляти посилки.
Uh, and then we had a, a nice big event in March at Northside Charity that was, um, it was joined with, with Northside Social, and they were raising funds from all of their sales to um, give to World Central Kitchen.
Потім у березні ми організували велику подію спільно з рестораном Northside в Арлінгтоні, щоб зібрати кошти для Всесвітньої центральної кухні та для місцевої благодійної ініціативи «Нехай Україна переможе».
Uh, and then recently we had um, a block party um, here in Arlington um, to raise funds for um, various two, two organizations.
І нам удалося зібрати близько десяти тисяч доларів для обох організацій. А нещодавно ми влаштували вуличну вечірку з живою музикою для збору коштів, на якій були присутні українські біженці, а також волонтери, які нещодавно приїхали з українського кордону і розповідали, що вони бачили.
Um, and there were uh, there were refugees who were able to speak there. Um, and there were uh, there were refugees who were able to speak there.
Асоціація й надалі планує займатися збором коштів на підтримку України доти, доки в цьому буде потреба.
Some fundraising, like uh, making some uh, things and selling them to raise money for uh, for support.
Вони збирають кошти для наших волонтерів. Їх у нас тут багато. Здебільшого люди похилого віку, які намагаються щось зробити, щоб допомогти солдатам, лікарям, біженцям, дітям.
And uh, uh, we have a lot of volunteers because our society, our Ukrainian society, they
Наші друзі з Арлінгтона роблять ще одну важливу річ. Вони розповідають іншим американцям, чому важливо підтримувати Україну у цій війні.
І це справді важливо, адже українці не лише захищають свою країну, а й ведуть нерівний бій за демократію проти тиранії, кажуть в Асоціації міст-побратимів. Тетяна Ворожко, Максим Москальков, Голос Америки.